Вітаю! Вправу "Ліхтарик, який не гасне ніколи", я робила зі своєю жіночою групою онлайн. І ця вправа настільки сподобалась учасницям, що я вирішила записати її окремо як просто алгоритм, який буде зручно робити самостійно по моєму запису. Щоб її зробити, вам знадобиться всього лише один білий аркуш паперу і кольорові олівці. Вправа починається з маленької казки. Криниця світла. Колись жила жінка, яка несла у собі світло. Це було не те світло, яке бачать очі. Це була її внутрішня сила, здатність любити, творити, підіймати і підтримувати інших. Але одного року темрява стала раптом дуже густою. Вона приходила щоночі, вимикала світло в оселях, стукала хвилями страху й втоми, просочувалася мовчазністю вулиць. І жінка почала думати, що то її світло гасне. Та одного разу вона знайшла в собі маленьку криницю. Вона була глибокою, стародавньою, прихованою під шарами турбот і болю. І саме там, внизу, в тиші, жевріла жива іскра, те світло, яке не погасять блекаути, тривоги, зима чи зовнішня темрява. Жінка нахилилася до цієї криниці, зачерпнула світло долонями і запалила від цього світла маленький ліхтарик. Кажуть, у кожної жінки є така криниця, і вона ніколи не висихає. Тепер уявіть собі свою криницю світла і свій ліхтарик, який би ви могли запалити від світла, яке зачерпнули у своєї криниці. Візьміть чистий аркуш паперу, розташуйте його горизонтально і намалюйте два кола, які будуть перетинатися між собою. Зараз я це покажу. Ось такі два кола. Тепер, як я озвучу завдання, ставте відео на паузу, занурюйтесь в себе, налаштовуйтесь на отримання задоволення, перш за все. І намалюйте в лівій частині, отут, в лівому колі, свою криницю світла, так, як ви її собі уявляєте.
А потім в правій частині намалюйте свій ліхтарик, який ви запалили від своєї криниці світла, який ніколи не гасне. І ми продовжимо. Тепер трошки запитань, які підтримають вас і ваше світло. До криниці буде всього одне запитання. Яке світло я знайшла в своїй криниці? Ви можете відповідати подумки, можете ставити відео на паузу і свої думки, відповіді записувати. Зазвичай самі такі класні відповіді, допомагаючі, це те, що саме перше спало вам на думку. А тепер ми вступаємо в діалог з вашим ліхтариком. І ліхтарик вам каже три фрази. Я кажу початок, а ви закінчуєте. Добре? Я хочу сказати тобі зараз. Це звертається до вас ваш ліхтарик, який ви запалили від світла всередині себе, який ніколи не гасне. І він вам каже: я хочу сказати тобі зараз. Що вам хоче сказати ваш ліхтарик? Друга фраза, закінчить її. Я прошу тебе про. Про що вас просить ваш ліхтарик? І третя фраза. Я нагадую тобі, що ти. Що нагадує вам ваш ліхтарик, який ніколи не гасне? І світло всередині ліхтарика теж має голос. Він звернеться до вас всього з двома фразами. Я яскравію, коли ти. Світло всередині ліхтарика вам дає підказку, почуйте її. Я яскравію, стаю яскравішим, коли ти. І друга фраза. Я слабшаю, коли ти. Почуйте свої підказки, свої відповіді, від чого ваш ліхтарик світла горить яскравіше або слабше.
І що б ви могли відповісти своєму ліхтарику? Теж три фрази на завершення. Я чую тебе і готова. Що ви готові? Щоб ти світив сильніше, я. Закінчуйте цю фразу. Щоб ти світив сильніше, я. Я повертаю тобі, або я даю тобі, що ви даєте або повертаєте своєму ліхтарику. І самі уважні, мабуть, вже задали собі питання. А нащо ми малювали коло, які перетинаються між собою? Да? У нас залишився ще простір посередині. Тут у нас криниця, тут у нас ліхтарик. А що ж посередині? Дивіться, і посередині я вам пропоную намалювати якийсь свій дуже-дуже особистий, дуже інтимний, навіть можна сказати, символ свого внутрішнього світла, внутрішнього тепла, внутрішнього вогню. Бо і криниця – це образ, який я вам запропонувала, і ліхтарик – це образ, який я вам запропонувала. А що там ваше особисте? Що перше спадає на думку? Що вас завжди точно гріє? Підійміть цей образ з глибин вашої підсвідомості. І я покажу зараз малюнок, який я робила разом з учасницями, да, свій. А що в мене вийшло? У мене була криниця, був ліхтарик, і посередині у мене прийшло слово пристрасті. А це те, що завжди дає мені світло, тепло і зігріває, коли я живу з пристрастю в звичайних повсякденних справах. У кожної з вас буде щось своє, тож намалюйте посередині цей свій особистий символ вашого внутрішнього тепла і світла. Коли цей етап ви зробите, можна ще закріпити ці відчуття на рівні тіла, відчути, де в вашому тілі живе ваш ліхтарик світла, прикласти туди долоні, відчути його тепло, Можна вдихом роздмухати його ще сильніше, а на видосі ще розповсюдити його світло навколо вас. І ще такий момент, ми це обговорювали з учасницями групи. Дуже важливо, не знаю, у кого там прийшла така підказка від підсвідомості чи не прийшла. Наше це внутрішнє світло, воно горить і стає яскравішим від нашої уваги. Коли ми його помічаємо, завжди про нього пам'ятаємо, даємо йому увагу і завжди його підтримуємо, робимо якісь конкретні дії для того, щоб його підтримувати. Ось така проста, але дієва, ефективна арт-терапевтична вправа. Робіть на здоров'я, на благо собі. Якщо будуть якісь запитання, будь ласка, діліться в коментарях або можете писати мені в особисті.